В нас є колега, лікарка-онкологиня, темою магістерської роботи якої був харасмент в медичному середовищі. І харасмент – це не тільки сексуальне домагання, це там приниження, булінг, тобто будь-який психологічний дискомфорт. Так от майже кожен медичний співробітник стикається з психологічним дискомфортом. Приходиш ти в середовище, де тебе булять, кажуть, що ти дніще, ти нічого не розумієш, твоя справа писати історії, там, або, ну, коротше, безліч якихось жахливих речей. Хтось розвернеться і піде, хтось збереже там свої моральні орієнтири і стане хорошим спеціалістом, залишаючись людиною, а хтось мімікрує під це середовище. І це ще гірше, ніж якби ми не вчилися і погано лікували людей. Тому що е, не все визначає е, там, матеріальне. Дуже важливо приходити на роботу, де в тебе нормальні, привітні, чемні люди, де тебе не посилають, е, там, не знаю, як молодшого там, по бутилку, де тобі не скидають якусь е, принизливу роль і так далі.